Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Варте уваги». Проведено підсумки проекту про посилення стійкості громад у регіонах України «Фаза друга» в рамках програми розвитку ООН у співпраці з Львівською обласною військовою адміністрацією, який реалізовано у Добромильській міській раді. З цієї події Добромильський ЦНАП прийняв поважних гостей.
Це наш центр надання адміністративних послуг. І тут, власне, ми завдячуємо пану Ігору Назару, який у нас є представник програми ПРООН, так, у Львівській області, і у співпраці із Львівською обласною військовою адміністрацією у нас є пані Галина, начальник відділу цифрового управління, щось, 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 щось по цифровізації, так. Тому що, власне, сюди зайшов проект, який реалізує програма ООН, і пов'язаний він з ЦНАПами, і пов'язаний він з електронною чергою. Там ви бачите, у нас табло встановлено.
Представник програми розвитку ООН у Львівській області Ігор Назар у своєму виступі наголосив, що проект і надалі продовжить свою роботу, тому на черзі встановлення та запуск станції для видачі паспортів.
Доброго дня. Я не вперше на цій території і хочу сказати, що дуже важливо, щоб будь-які послуги, які надаються в громадах, щоб вони були якісні. Програма розвитку ООН і інші організації, вони працюють в цьому напрямку. І я за, за своїм таким, якби, такою історією гарного партнерства звернувся так, в, до наших, наших партнерів в Добромилі, тому що я знаю багато людей, і ми аналізували проблеми, які виникають на тому чи іншому рівні. Як і всюди, проблеми є, проблеми були в наданні якості адміністративних послуг. Ми тішимося, що зміни, які відбуваються, вони відбуваються успішно. Приємно, що команда, яка працює тут, не обмежується лише, лише одними проектами, і я переконаний, що програма розвитку ООН і інші міжнародні організації будуть сюди заходити, приходити і робити гарні, якісні справи для громади, для підвищення якості життя навіть тут, у славній Добромильській територіальній громаді. Тому дякую вам.
Галина Тупісь-Розвадовська, начальник відділу розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації, у своєму виступі розповіла про основну мету проекту.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми презентуємо результати проекту. Вони є важливими для області, в цілому для громади. Я тішуся, що Добромильська громада в лиці голови, першого заступника, завжди є ініціативною і завжди її, як то кажуть, є всюди багато. В якому розумінні? Добромильська громада сконцентрувала кілька проєктів, навіть не два.
Оскільки зробили реконструкцію, і тут залучені кошти обласного бюджету, залучені місцеві кошти і інші незаборонені чинним законодавством кошти чи ресурси. Тому завдяки проекту ЮЛІТ отримані меблі, комп'ютерна техніка, пройдено навчання, а завдяки проекту ООН зроблено теж і надано дуже цінні речі, так як це є і планшети, і електронна черга, і паспортна установка. Тобто місія кожної громади має бути в тому, аби наблизити адміністративні послуги до мешканців громади і щоб їм було зручно не їхати у районні центри колишні, а вони відчули підтримку влади громади, оскільки зараз під час війни, у несклад... ну, складний період для нашої <clears throat> країни, для нашої е, області, це війна, і ЦНАПи на себе взяли величезний удар. Вони працювали у різних сферах, вони приймали відвідувачів, внутрішньо переміщених осіб, вони забезпечували е, їх гуманітарною допомогою. Вони також були завжди на передовій кожної громади. Мені приємно, що ЦНАПи і надалі лишаються тими концентраторами, куди звертаються по різних питаннях. Дай Боже, щоб і ваш ЦНАП був тим осередком. І я завжди, як координатор ЦНАПів Львівщини, кажу, що ЦНАП – це є обличчя кожної громади, кожного голови.
В своєму виступі Михайло Гичка, депутат Львівської обласної ради, завірив про підтримку в ініційованих задумах на подальші якісні зміни в громаді.
На це той проект одночасно попав сюди. Насправді все, що робиться, це наближується населення до влади. І завдяки цивільній військовій адміністрації, завдяки проекту ООН, завдяки обласній бюджет ми також виділяли, пам'ятається. Все, що робиться, це робиться для наших мешканців, які мають бути поінформовані, це в першу чергу, але вони мають мати доступ до всієї інформації, яка тільки може бути в тому те. І дякую всій владі, перше вам, тому що
До всього Так, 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 ви знаєте, так.
ви ж настирливо будете домагатися, я знаю, як ви це вмієте. І дай Боже вам здоров'я, а тим працівникам, які будуть працювати, хай вам просто буде комфортно і ваші ці відвідувачі завжди будуть задоволені від ваших послуг. Дякую.
Від Добромильської міської ради щиро подякував за довіру та підтримку в такий нелегкий для всієї України час міський голова Петро Куляс.
Громади ми теж дякуємо всім, хто нас підтримує, допомагає та дає нам можливість розвивати громаду. Але ми маємо велике бажання, ви, напевно, знаєте, ми, ну, це маленьке приміщення для ЦНАПу, нам, напевно, треба більше. Ми вже подалися, так, Проект і маємо кошторисну документацію з цей на збільшення, є приміщення на збільшення, ну, площі. Е, і хотіли би, щоб ви нас підтримали. Я думаю, може буде з часом внесено п'ятсот дев'яносто постанову зміни, та, і можна буде е, робити е, ремонти там не, не тільки в ЦНАПу, а якісь капітальні, так, видатки можуть проходити. Е, тому дякуємо і надіємося на вашу е, підтримку.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе.